Так, подсос. Подсос. Витягуємо подсос, бо колись ми самі заводили без подсоса. Поїхали. Все. Так. Чуть-чуть димить, масло один до сорока. Масло один до сорока. Зараз хай десять секунд. Поршнева чітко, реакція на газ. Кидаємо газ, обороти стабільні. Це ще навіть він не прогрітий. Не прогрітий. О, циліндр холодний повністю. Опа. Вилки м'які, що вилка передня, що задня. М'які, не течуть. Аморт задній, м'якенький, не тече десь на кілограм сімдесят-вісімдесят. Сідло ціле, не пожоване. Я думаю, я впевнений, да, що воно перешивалося, але все одно ціле, матерія хороша. Ну, може, катнися кружок отут. Сара.